Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні у нас друга частина розпаковка адвента. І я вирішила розпаковувати віконечка, які я хочу, а не як там іде. Тому сьогодні будемо розпаковувати декілька навіть. Я хочу почати з восьмого віконечка, тому що, тому що мені так хочеться. Відкриваємо. Вау! Подивіться, це лісьонок. Ой, який милий. Ось є така лисичка, а це ще один лисьонок попався, тільки він вже більш червоний, чи це не лисьонок? Ну, дуже мила іграшка, вони прям парочка. Дуже милі. Хто не дивився попередню частину, обов'язково подивіться. Ну і я ще хочу розпакувати ще одне віконечко друге, і це буде віконечко під номером сімнадцять. До речі, я буду знімати розпаковки, можливо, по два віконечка завжди буду відкривати. Так, і що у нас тут? Це ось такий. Це сова якась. Ой, подивіться, яка вона мила. Дуже мила сова. З ким ще вушками? Чи це не сова? Я не знаю, але це теж дуже мила іграшка. Мені дуже подобається. Ставлю лайкосик. До речі, мені дві такі червоні іграшки попалися. Така міні-розпаковка вийшла. Мені дуже подобається. До речі, там висять сніжинки, якщо ви бачите. Вони вже різдвяний вайб. То я повісила сніжинки. Ну, як не я. Мені батьки повісили. Я туди не залазила. Ну а що, вам всім дякую за перегляд. Я вас всіх люблю. Кожен день буду старатися випускати відосики з цим адвентом. І поки весь не розпакую. Завжди по два віконечка. А всім па-па!